In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами узагальнюючий урок з тем, які ми вивчали в першому семестрі. Ми з вами повторимо буквені вирази, задачі геометричного змісту. Побудуємо з вами цікаві будиночки. Розкладемо число 450 на сотні і десятки. Як ми розкладемо це число? Так, на 400 та 50. Правильно. А число 307 як ми з вами розкладемо? Так, на 307. Молодці. А число 101 на 101. Абсолютно вірно. А скажіть, будь ласка, а прапор якої країни у нас з вами вийшов? Так, це наш український прапор, жовто-блакитний. А 990 як ми розкладемо на розрядні доданки? На 900 і 90. Абсолютно вірно. Сьогодні в нас з вами 23 грудня, класна робота. Знайдіть значення виразу 500 додати 68. І відповідь запишемо каліграфічно. Яке число ми запишемо? 568. Правильно. Пропишіть, будь ласка, це число цілий рядочок. Прописали, розумники, я впевнена, у вас усіх вийшло. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторінці 180. Наше завдання 658. Запишемо приклади. Суму чисел 500 і 300 зменшити на їх різницю. Який вираз ми запишемо? Так, вірно. Суму чисел 500, 300 відмінимо на різницю чисел 500 і 300. Яка буде відповідь? Що ми робимо першою дією, рахуємо?
Так, ми рахуємо те, що в дужках. 500 додати 300, скільки дорівнює? 800, правильно. А 500 відняти 300? 200. А 800 відняти 200, яка буде відповідь? Абсолютно вірно. Наступна. Добуток чисел 8 і 4 зменшити на їх частку. Що ми запишемо? Який вираз? Так, 8 помножити на 4, відняти 8 поділити на 4. Яку першу дію ми виконаємо? Так, множення. 8 помножити на 4. Скільки дорівнює? 32. А 8 поділити на 4? 2. А 32 відняти 8. Яку відповідь запишемо? 30. Абсолютно вірно. І наступний вираз, останній в цьому завданні. Частка суми чисел 17 і 15 та числа 8. Який вираз ми запишемо? Так. Частка суми чисел 17 і 15. Сума чисел у нас 17 додати 15 записуємо в дужках і поділити на 8. Перша дія в нас буде в дужках чи ні? Так, 17 додати 15 скільки дорівнює? 32. А 32 поділити на 8? Так, записали відповідь 4. Наступне завдання. Повторимо, як знаходити значення виразу. Записали посередині вирази 659. Вираз 100 відняти А помножене на Б, якщо А дорівнює 7, Б дорівнює 5. Що ми будемо записувати? Так, 100 відняти 7 помножене на 5. Скільки дорівнює?
65. Абсолютно вірно. Наступний, якщо в нас значення А дорівнює 9, а Б дорівнює 6. Що ми запишемо? Так, 100 відняти 9 помножене на 6. Розумники, яка буде відповідь? 46. Молодці. І останнє значення, якщо 100 відняти А помножене на Б, якщо А дорівнює 10, а Б дорівнює 1. Що ми отримаємо? Так, 100 відняти 10 помножене на 1 дорівнює скільки? 90. Молодці, записали. Наступна вправа 660. Ми з вами будемо виконувати порівняння чисел. Виконувати це завдання будемо усно. Отже, 400 додати 1 і 400 додати 10. Який знак поставимо? Так, абсолютно вірно. Тому що 400 додати 1 дорівнює 401, а 400 додати 10 – 410. Значить, що 401 менше, ніж 410. Наступний 543 відняти 3 і 543 відняти 40. Який знак поставимо? Так, знак більше, тому що 543 відняти 3 дорівнює 540, а 543 відняти 40 дорівнює 503. Відповідно, число 550 більше, ніж число 503. Наступний вираз 700 додати 6 і 70 додати 6. Який знак поставимо? Знак більше, тому що 700 додати 6 дорівнює 706, а 70 додати 6 дорівнює 76. Відповідно, число 706 більше, ніж число 76. І останній 435 додати 5 і 435 додати 50. Який знак поставимо?
Знак менше. Тому що 435 додати 5 дорівнює 440, а 445 додати 50 дорівнює 485. Відповідно, число 440 менше, ніж число 485. Молодці! Знайдемо значення виразів. Номер 661. Виконаємо його усно. Записувати в зошит не потрібно. Перший вираз. 56 поділити на 8 помножене на 5. 56 поділити на 8 скільки дорівнює? 7. А 7 помножити на 5 – 35. Абсолютно вірно. 4 помножити на 6 поділити на 8. 4 помножити на 6 скільки дорівнює? 24. А 24 поділити на 8 – 3. Правильно, я впевнена, що ви всі даєте правильні відповіді. 48 відняти 48 поділене на 6. Скажіть, будь ласка, яку ми першу дію виконаємо в цьому виразі? Так, звісно, дію ділення. 48 поділити на 6 скільки дорівнює? 8. А 48 відняти 8 – 40. Молодці. Наступний вираз. Різниця чисел 48 і 48 поділена на 6. Яку ми першу дію виконаємо? Дію в дужках. 48 відняти 48 скільки дорівнює? 0. Абсолютно вірно. А 0 поділити на 6 скільки дорівнює? Правильно, 0. Якщо ми 0 ділимо на будь-яке число, то ми отримаємо 0. Наступний вираз 30 поділити на 15 поділене на 5. Яку першу дію виконаємо? Так, 15 поділити на 5. Скільки дорівнює? 3. Вірно. А 30 додати 3 – 33. Супер. І наступний останній вираз. 3, суму чисел 30 додати 15 поділеною на 5. Яку ми першу дію виконаємо в цьому виразі? Так, дію додавання в дужках. 30 додати 15 скільки дорівнює? 45. А 45 поділити на 5?
Дорівнює 9. Молодці. Записали у зошиті. Задача 662. Задача 662. Послухайте задачу. На пошиття трьох костюмів витрачають 9 метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із 30 метрів тканини? Прочитайте умову задачі ще раз самостійно. Прочитали? Молодці. Отже, скільки уходить метрів тканини на пошиття трьох костюмів? Так, 9 метрів. Яке питання задачі? Скільки таких костюмів можна пошити із 30 метрів тканини? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? Ні, не можемо. Правильно. На скільки дій буде ця задача? На дві. Абсолютно вірно. Що нам потрібно дізнатись першою дією? Так, скільки метрів тканини йде на пошиття одного костюма? Як ми це дізнаємося? Так, 9 поділити на 3. Скільки дорівнює? 3 метри. Ще раз, це що ми дізналися? Скільки тканини йде на пошиття одного костюма? Молодці, записали пояснення. Що нам потрібно дізнатися другою дією? Так, скільки таких костюмів можна пошити із 30 метрів тканини? Якою дією ми дадимо відповідь на це запитання? Так, 30 поділити на 3. Абсолютно вірно. Скільки дорівнює? 10 костюмів. Так, отже, ми відповіли на питання нашої задачі? Так, звісно. Яку запишемо відповідь? 10 костюмів можна пошити з 30 метрів тканини. Записали. Наступна задача, записуємо 663.
Майстерня кондитерка за 8 годин роботи прикрасила 72 торти, а її учениця за 4 години 24 торти. Хто з них прикрасив більше тортів за одну годину? Наскільки тортів більше? Прочитайте уважно ще раз умову цієї задачі самостійно. Прочитали? Молодці. Отже, скільки прикрашає тортів майстерня кондитерка за 8 годин? 72 торти, так. А за скільки годин прикрашає торти її учениця? За 4 години. А скільки тортів вона прикрашає за 4 години? 24. Яке питання задачі? Хто з них прикрасив більше тортів за одну годину і наскільки більше? Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання задачі? Ні, не можемо. Що нам потрібно дізнатися першою дією? Так, скільки прикрасить кондитерка за одну годину? Як ми дізнаємось? 72 поділити на 8. Вірно. Яка буде відповідь? 9 тортів. Це що ми дізналися? Це скільки прикрасить кондитерка за одну годину. Записали. Що ми дізнаємося другою дією? Скільки прикрасить учениця за одну годину? Як нам це дізнатися? Так, 24 поділити на 4. Скільки дорівнює? 6. 6 чого? Тортів. Це прикрасить учениця за одну годину. Так, тепер нам потрібно дізнатися, на скільки тортів більше прикрашає кондитерка, ніж учениця. Як ми дізнаємося? Так, вірно, дію віднімання, тому що, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, потрібно від більшого відняти менше. 9 відняти 6 дорівнює 3 торти. Отже, запишемо відповідь. На 3 торти більше прикрасить кондитерка, ніж учениця.
Записали. Отже, ми з вами закінчуємо урок математики. Ми з вами дуже добре попрацювали. Ви великі молодці. Всім бажаю гарних канікул, гарного настрою. До побачення!